Що, Ничка, крайня, крайня банка акацієвого меду більше не буде?
А чого більше не буде?
Ну, в цьому сезоні, певно, що вже не буде.
Все?
А що, не все?
Тож у нас ще в магазині є, це ж не останнє. В цьому сезоні у нас немає акації.
А, вже.
Це акація минулорічна. Е, тому що в цьому році, коли мав бути збір акації, ну так ті погодні умови були, що і цвіт померз, і бджолам не було як літати. Був мороз. Тому е, баночка акацієвого меду нуль п'ять літра, літра, <laughs> літра, чотириста гривень у нас їде до своєї замовниці. Ось така у нас акація.
Крутенька, файненька акація.
Так, досі ріденька.
Досі ріденька. Бомба. Ну вже є кристалики, вже є.
Ну, звісно, починає кристалізуватися. Весь мед кристалізується. Все ж залежить від того, який термін. Акація довго не кристалізується, але так як їй вже <laughs> скоро виповниться два роки, то зрозуміло, що вона починає кристалізуватися. До того ж, чисто монофлорної сто відсотків акації ніколи не буває, тому що в цей період квітують і інші квіти. Монофлорність меду визначається по тому, яких пилкових зерен найбільше. От в даному сорті меду найбільше акацієвого, тому цей сорт акацієвий мед.
Ну прям база. Все.